Усім привіт! Сьогодні поговоримо про повагу і турботу у родині. Запитала раз Катруся у старенької бабусі, що на світі наймиліше, а відтак найголовніше. Усміхнулася старенька та й промовила: рідненька, як бабуся і як мати можу впевнено сказати, що для всіх батьків на світі наймиліші їхні діти, для малечі, навпаки, їхні люблячі батьки. Пильно слухала Катруся і горнулась до бабусі. Пам'ятай і ти, дитино, головне в житті – родина. Родини бувають різні, великі та маленькі, але щаслива та родина, в якій один одному допомагають, поважають та піклуються. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Тихо, бабуся відпочиває». І подумайте, чи в родині Галинки є повага та піклування? Прийшла зі школи маленька Галинка. Відчинила двері, щось хотіла весело сказати мамі. А мама насварилася на неї пальцем, і Галинка затихла. Тихо, Галинко, бабуся відпочиває. Цілу ніч вона не спала, боліло серце. Пообідала і сіла за уроки. Читає книжку тихо-тихо, щоб не розбудити бабусю. Відчиняються двері, заходить Оля, Галинчина подруга. Вона голосно й каже: «Галинко, послухай». Галинка насварилася на Олю пальцем, як мама на неї, і пошепки мовить: «Тихіше, бабуся відпочиває. Цілу ніч вона не спала, боліло серце». Сіли дівчатка і читають книжки. А з бабусиних очей упали дві сльозинки. Коли бабуся прокинулась, Галинка й питає: «Бабусю, а чого ви плакали у вісні?» Бабуся усміхнулась, приголубила дівчинку, а в її очах світилася радість. Як ви вважаєте, чому з'явилися сльозинки у бабусі? В цій родині є повага і піклування одне про одного, тому очі бабусі і сповнились радості.
Ти усміхнися небу, усім, хто біля тебе, і братику, і сестричці, і сонечку, і травичці. Прощай дрібні образи і помирись одразу. Хто вміє всім прощати, сильнішим здатен стати. Твори добро, дитино, і у твоїй родині воно знайде домівку віднині і до віку.